Я это...
Шо? Опять?
Не, ты это, есть хочешь?
Ай, саме головне в цій житті — це наїстися гарно, а на остальне все наплювать. Людина живе тільки для того, щоб гарно питатися. Часничок та цибулька саме перше для народного депутата. Василь Іванович, що ж ти приостановився? Що ж ти тільки одно, понімаєш, п'єш? Щось закусуй трохи. Так, м, печінку угробиш. Не можу понять, нащо ця наука здалася. Я двадцять год нічого не дивлюся, не читаю, ні газети, ні книжки. Все попалив, повикидав з хати. Зате питаюсь я десять раз на день. Да. Крепкий хрін. Комуністична партія наша розробляє маніфест звернення до простого трудового народу. Там ми висловимо всі свої погляди і бачення на те, яким повинно бути наше сьогоднішнє суспільство. Не таке, як, понімаєш, щас воно розійшлося, понімаєш, розпаскудилося вкрай, а ми так все запровадимо з подання президента, з його наказу по покращенню життя в державі, що порядок, понімаєш, почне наводитися вже на другий день з моменту виголошення маніфеста. М'ясо сильно люблю, але капусту з горохом, от нравиться, зараза. Василь Іванович, що ж ви тільки одно, понімаєш, п'єте? Закусуйте трохи.
Мене питають, <clears throat> наперед ще забігають. Що ж за суть за маніфест такий, понимаєш? Всіх воно на устах. А маніфест заключається в следующему. Щоб, понимаєш, розробити ряд законів, все ненужне одмели. Головне, найважніше поставили руба перед людьми, щоб люди чітко поняли, що і як надо делать, щоб жизнь у нас наладилась наконец-то. І саме перше, що надо начать, це оцей український язик запретить, і щоб усі балакали на руском язике. Тоді порядки начнуться. Все це майно, що є державі, отдать під заставу Росії. О. І за що я особливо печуся, щоб ем, да, вже якось прийнять ту декларацію, якось референдум зібрати для повернення до Радянського Союзу. Інакше порядку в цій державі не бачу ніколи. Всіх, понимаєш, несогласних ми поставимо до стінки і там уже спитаємо, за кого ти, друг? Не. Якого ти прапора понесеш? Красного чи жовто-синього? Ах. Єдина тільки комуністична, понимаєш, партія і влада здатна людей, людей, понимаєш, підняти на щось, а остальное то все тільки забавки. Ну. Ну.
Сейчас спою.
Ох, розпашу я, розпашу я, розпашу я пашенку. Ох, я ж і наробився. За все життя. Вже й отдихать треба. Василь Іванович, що ж ви тільки одно? Але що ви знять з нього вже нічого не понімаю.
Да. Інтернет цей дурацький запретить, бо скільки ж, понімаєш, там швалі всякої порозводилось. Не. Я зараз добиваюся, щоб всі бібліотеки закрили. А на що воно? Люди забивають голову всякими дурницями. Коли треба робити, все лишнє откинуть. Саме важне. В сільське господарство вкласти всі гроші. Понимаєш, шикарні машини позабирати. Все майно добро поарестовувати. Всіх недовольних вислать, всяких іностранців з країни депортувати вообще. На що воно тут здалось? Людина не должна, понимаешь, там что-то планировать, де-то что-то з чим сопоставлять. ЛЮДИНІ НЕ НАДО МАЙБУТНЬОГО. Скільки раз казати. Ти їй предложи майбутнє і наїсися. То що ж, будеш мечтати за майбутнє та й гигнеш. А як сказав, що я наївся, то як сів, то наївся вже. То воно й чувствується. Ау. Да. Все, я тільки дає майно власність у людей. Все отдать у державу. Да. І все люди так зробить, щоб не допустити голоду. Це саме хуже, що тільки є. Щоб ніхто не знав. Наша партія проти вроді все, що було. Я кажу, люди, був. Я сам, понимаешь, пережив это самое. Но тепер ми крепко візьмемося за то, щоб іскоренити даже самий невозможний, понимаешь, варіант розвитку таких событий.
Я сильно шаную Віктора Федоровича. Це наконец-то прийшов настоящий президент, з яким можна співробітничати, понимаєш, з яким можна договоритися про все, про що надо, який не так, як якась там мямля, якийсь поставив, понимаєш, цели. Поставив, понимаєш, що вопросы решить, то він сделає. Я з ним дружу, і він мене понімає. Так що, люди, готовтеся до кардинальних перемін. І я думаю, що треба почати з того, що всяку таку, понімаєш, лабаду, що людину тільки губить, піднять ціни втридорога. Щоб людина могла даже в дев'ятсот двадцятому годі е, лозунги рисували: «Наше дело правое, и мы победим». Понимаешь, кто за нами пойдет, тот не пошкодує. Так воно й сталося. Так воно й сталося, понимаешь? Подивіться, всі наші щас лідери гарно живуть, гарно їдять, машини хороші, понимаешь, курорти. А всі другі, о, за незалежну Україну з простягнутою рукою стоять. Ну, з другої сторони, я, конечно, там, щоб капіталізм искоренить. Но надо ж якось пристосовуватися до цього, понимаєш, режиму. Ми ж не дикарі, щоб все забросить та, понимаєш, десь там жить в бараках, там, жили. Ми ж цивілізовані люди, ми будемо строїть комунізм по-новому. Союз ми построїмо свій. У нас буде, понимаєш, порядок железний. І ми це докажемо і покажемо. І ми продемонструємо довольні обличчя людей, які нас похвалять, про нас вспомнять і оставлять про нас славетний слід у віках. Я вам це обіщаю.
Сейчас спою.
Эх, яблочко да трехрублевое, коммунизм нам построить дело плевое. На десерт.
Все, що мішає людині, треба вбрати. Я вніс законопроект, щоб переглянули політику реклами в нашій державі. Ви ж тільки подивіться, що щас на екранах показують. Як п'ють, як курять, понімаєш ти, живуть гарно, розкошують. То молодь дивиться, та й сама надіється, що так воно буде. Ти покажи село. Ти село прорекламируй. Прорекламируй землю, гній, корову, коняку. Як люди роблять з самого ранку до пізнього вечора, вкалують. Землю поливають, понімаєш, потом і кров'ю. Прорекламируй пилку, сокиру, граблі, воза. Та як, понімаєш, трудовий народ живе. Тоді другі побачать, схуя, понімаєш, хліб береться. То може воно десь і мишлення піде по-другому. Мене якось запросили на перше вересня в одну школу. Ну, прийдіть, виступите там, щось скажете діткам якусь настанову. Ну, я хотів виступити, но надо ж мнение дітей узнать, щоб знати, що ж вони захотять слухати, а що ні. Ну, старші класи, конечно, дітки умні, їм уже нічого не вставиш, но, конечно, надежду не теряем, щоб там воспитать правильно, но пішов я в перший клас, діток <clears throat> розпитую, які, дітки, у вас плани на майбутнє, о, там хто про, з вас про що мечтає, ким бути як. Та я, понимаєш, ні од одного не почув, що воно хоче бути хліборобом. Ні од одного не, не сказало, що хоче бути комбайнером, трактористом, шохвером, понимаєш, вичищать на хвермі. Ні одне. Ні космонавтом, ні, ні подводником. Одна каже, я буду моделлю. Друга каже, а я бізнесменом. Каже, я банкіром. А це вообще, понимаешь, таке неприличне слово, що згадувати не буду. Куди котиться страна? Я озабочений, не знаю, як ви.
А я, понимаєш, волнуюся за долю народу. Ех. Ну нічого, Віктор Федорович хороший чоловік, вспомните мене. І ми будемо всячески все робити, щоб влада наша закріпилася на десять год мінімум. Ну, це не остаточний рубіж. Люди нам повірять, люди побачать, що ми за їх, що добро. У кожний дім стабільність і процвітання. І тоді всі нами запроваджені порядки люди схвалять, визнають своїми рідними. І наша країна тоді розцвіте, як сад. Це я вам обіщаю. А? Що ж? Не ру... Не лю... Не любить наш народ реформи. А кому ж вони нравляться? Ну нічого. Без кардинальних реформ добра не зробиш, порядку не наведеш. Так що податковий кодекс — це тільки начало. Ще в нас повно всього впереді. Ну, мені засиджуватися тут немає, коли роботи повно, бо я трудар і хлібороб з діда прадіда. Що ж, іду далі думати за долю людей, за долю народу, щоб усім всього хватало, щоб усім все було. Понимаєш, і до столу, і під столом. Ах. Ху! Через два часа знов треба їсти. Важка це робота, ох, важка. Через кожні два часа знов за стіл. Ладно, погнав я. Погнав, бо вже, ох, приспічило. А, о!
Ну ты, это...
Спасибо.
А,
Ты заходи, если что.
Вони сиділи, парувалися, сизими крильми.